Адріанка трошки зніме на згадку про цю поїздку. Адріаночка, включай, да. Пані Вікторія, ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню екскурсію і вашому колезі, пану Василю. От, і оскільки у нас тут студенти кафедри івент-індустрії, культурології та музеєзнавства, і у нас, знаєте, ми дуже продумуємо свою навчальну програму, щоб всі дисципліни, які ми викладаємо для студентів, були максимально прикладними. І, зокрема, у нас є така дисципліна, як піар і реклама в соціокультурній діяльності і в музейній сфері. От розкажіть студентам, як вам от вдається популяризувати себе, як ви будуєте оцей свій піар, на чому основні акценти ставите, і рекламу теж, де ваші основні, так би мовити, джерела, куди ви подаєте, щоб про вас більше знали?
Створені сторінки в соцмережах. Інстаграм ведемо сторінку в Фейсбуці, в Тіктоці. <laughs> Та, не бачили ще?
Ну, все продвинуті.
Далі робимо ми такі невеличкі сувенірчики, робимо такі рекламувки, де показані, наприклад, з двох сторін, які в нас є зали, і що ми пропонуємо. Але найбільше, мабуть, це все-таки спрацьовує наше радіо. Радіо, так би мовити, не звичайне, там ТРК Полісся чи ще що, а людина, яка передає людині. І коли вже ми створюємо туристичні маршрути, про які я вам говорила, і приїжджають кожного року навіть і одні й ті самі люди, які знають, що тут є музей, то мені здається, що це вже успіх, що людина ще хоче сюди повернутися. Але вони говорять своїм друзям, вони говорять своїм кумам, наприклад, чи там ще комусь, і вони також створюють таку... Люди, які їздять в цей музей. Я не скажу, що в нас під час війни дуже багато відвідувачів, але їздять екскурсії. Їздять, і ми проводимо дуже багато екскурсій. Також ми робимо рекламу, на чому будуємо, це на співпраці. Взагалі хочу сказати, що музей сам по собі, він не може зробити ніякого заходу, того що ми сухі науковці. А щоб зробити щось таке вау, то потрібно задіювати дуже багато людей, і які, от, наприклад, в співпраці ми можемо провести той самий чи фестиваль, чи форум. Це теж своєрідна реклама, коли от, ну, про цей фестиваль знають там в Рівненській області або навіть на рівні і цілої України. Це теж своєрідний такий піар-ход, бо якщо, наприклад, один той самий фестиваль проводиться з року в рік, то вже на наступний рік десь хтось буде знати, що сюди можна приїхати. Тому проводимо таких багато свят, які популяризують саме Полісся. І я б дуже хотіла, щоб саме Сарненський музей це і був би центром таким і науковим, і етнографічним саме Полісся, бо в нас зберіглась до сих пір, мабуть, така ще архаїчність саме із-за того, що ми завжди були такі Як це сказати, що ми отакий заболочений край, сюди мало було різних туристів приїжджало. Хоча як зараз уже ми, як науковець, можу вам сказати, що було багато дослідників і тут. Було багато, їх теж цікавило завжди Полісся, і зараз саме ми витягуємо ті світлини і їхні дослідження, вони, можливо, польською мовою написані, але ми на базі цих досліджень людям доводимо, українцям, саме зараз жителям Сарн там, і Сарненщини, що колись відбувалося 300 років назад. Або, наприклад, це дослідження, що ми зробили по Сарнах. Завжди вважалося, що Сарнам там 100 років, наприклад. Нам вдалося на 400 років Сарни зробити старішим. І наші книги пороз'їжджалися по всій Україні і не тільки в Америку попередавали, тобто жителі, які тут колись жили, своїй родині. Ну, це теж вже говорить про те, що коли там війна закінчиться, сюди можуть люди приїхати. Такий хід ще може бути. Або, наприклад, так само досліджувати Полісся. І мені приємно, що Володимирець їде в музей до нас, і Вараш їде, і Зарічне їде. Тобто, що це вже чути, тому що я, якщо роблю дослідження, то роблю там, наприклад, і за Зарічненщину,
Угу. І гості з Канади мають приїхати. Да.
або, наприклад, дуже великий такий в мене є <clears throat> мрія, скажімо так, мрія, але, як казали, що спочатку треба мріяти, правда, а потім вже щось робити. То хочу зробити такий скансен, музей під відкритим небом, щоб тут була представлена архітектура не тільки Сарненщини, а Володимирець, Дубровиця, Зарічне. Ми вже з Зарічного привезли, ви бачили оцей шинок і хлів. Чому? Тому що так само, як і костюми в строї жінок чи чоловіків різні, так само і архітектура на Поліссі зовсім різна. От, ну, ми їздили, от, наприклад, їхали на Біле озеро, я ніколи не була там, наприклад, їхали перший раз на Біле озеро, і я зразу кажу, дивись, які інші хати, інші зовсім, як в нас. Хоч вони й побілені, хоч вони ніби виглядають так, як наші, але вони зовсім... Тобто це цікаво було показати тут в нас такий зробити собі невеличкий центр такий архітектури Полісся. Потім дуже цікаві, ось ці ми їздили в експедицію в село Познань.
Угу.
Це туди під білоруський кордон, але в ту сторону за Рокитну. Я взагалі була вражена Стьопка. Стьопка, що це таке? От ви знаєте,
Це, мабуть, сіни. Ні? А, це як комірка біля будинку.
винесений льох, але він побудований як маленька хатка, в зруб зроблений, але стоїть так в глибині саду або двору, і там вже господиня закриває, там, квасить огірки, помідори.
Угу.
Тобто, для чого ж ви його так робили? То я, наприклад, для мене льох – це таке щось з каміння збудоване, так як на Зарічненщині, наприклад, дуже багато там закинутих осель з цими льохами.
А це просто така невеличка, дуже хочу ту Стьопку сюди. І цікава, ну, степка, мабуть, степка буде так говоритися.
Степка, да, на Володимиреччині кажуть степка. Да.
Так, а вони і є можливість звідти перевести. Тобто такі унікальні, які ще збереглися, в нас на Поліссі, їх треба зберегти. Тому що люди знищують тепер все. А от якби ви були приїхали місяць тому назад, а я все попаліла. Все. І мені, знаєте, як ото ну, боляче за те, що вона просто взяла, попалила, для неї нічого не знаходимо ту вишивку на тому, да, хай він буде той рушник знищений. Але цікава вишивка, цікаве все для нас, як для науковців має бути, чи там музейників, чи будь-де ви будете працювати, то шукати потрібно родзинки. Родзинки, і вони завжди будуть цікаві людям. І коли, наприклад, в цьому музеї зробити 2, 3, 5 локацій, які саме цікаві людям, то, ну, до вас будуть їхати.
У нас ще є така дисципліна івент-індустрії в Україні та світі. Ми викладаємо своїм студентам. І серед івент цих індустрій, в тому числі ми говоримо, що матеріальна, нематеріальна культурна спадщина, музеї можуть бути теж такою івент, ну, таким місцем, де можна розвивати на базі музеїв цю івент-індустрію. Яка ваша думка стосовно цього? Наскільки це перспективно?
Це дуже хороша перспектива. Відразу хочу сказати, що також без допомоги зі сторони музей сам не зможе цього робити, тому що це потрібно їздити і, наприклад, якщо розвивати гастроспадщину, так, візьмемо з цього, потрібно записувати, їхати якісь рецепти, тобто потрібно шукати респондентів, поки вони ще не вмерли, пошукати, там, наприклад, в минулому році я зробила два таких записи, як випікання житнього хліба на черені, оцю піч ми в шинку зробили діючою, і там проводимо різні такі заходи, навіть з популяризації цієї поліської гастроспадщини.
Угу.
Тому чомусь здається, що мацик – це все, що в нас готувалось на Поліссі. Хоча я на Поліссі народилась, виросла, але ніколи того мацика не куштувала, поки не привезли он в позаминулому році його до нас на фестиваль.
Ну, для справедливості я на ньому виросла, можна сказати. Батько завжди робив мацик.
Бачите, а я ніколи.
Дуже смачний.
Що це таке?
І це, о,
В нього це дуже велика кількість використання м'яса, і тому не всі робили, тому що туди майже пів кабана поміщається.
багаті, мабуть, так.
Да.
Це брався свинячий, мабуть, шлунок, або коров'ячий там, мабуть, свинячий.
Шлунок. Угу.
І туди запихалось, затрамбовувалося сама м'якоть без сала, і так, щоб ніде не попало повітря. Його, ну, правда, пересолене було з лавровим листом, з перцем, і набивали дуже щільно, геть як камінь, і підвішували його сохнути там ще на горищі 2 місяці.
Так.
Воно нарізалося, можливо, навіть більше, навіть на, ну, там,
Може навіть більше, да.
Бо переважно на косовицю знімали, коли там косили, виходили.
Так. І тоді воно так нарізається, і воно таке смачне, якби вялене м'ясо, але таке збите. Дуже смачний, нічого я не скажу, його потрібно, але в нас ще дуже багато є рецептів і таких страв, які також потрібно популяризувати і зберегти, саме головне, хоча б той рецепт зберігати. Ось, тому тут я задіюю завжди, заключила такі, підписали ми такий меморандум про співпрацю з ліцеєм «Лідер», які є такі активні вчителі і такі ж самі активні діти. І ми проводимо різні з ними там STEAM-проекти, як тепер це популярно говорити. І ми варимо борщ з чорносливом і з грибами, який знайшли, наприклад, рецепт там в одному селі і по ньому варимо. Або, наприклад, от з цим самим ліцеєм «Лідер» ми проводимо зараз поліське весілля. Оце мали проводити сьогодні, і ви побачили б, як це все було.
Угу.
Тобто в самому обрядодійстві беруть участь учні. Вони є учасниками цього обрядодійства. І вони самі, ми їх проводили репетицію, вони самі такі, ну, в захваті діти, бо вони відчувають якусь свою приналежність до цих самих поліщуків.
Угу.
І от саме отак, мабуть, і потрібно ці STEAM-проекти проводити, коли дитина там, наприклад, сідає за той гончарний круг, робить своїми руками там того глечика, або так само любить дівчина вишивати, спробувала. І це теж в музеях потрібно брати, щоб можна було не у те не бери, до того там не ставай, там ні, не можна. Так не можна робити в музеях. Відразу говорю, що в мене діти можуть сісти на підлогу, хто втомився. В мене діти можуть позачіпати щось, можуть попробувати поткати. Я знаю, що не можна брати експонати в руки, але я інше щось ложу, таке, що можна брати в руки, що буде цікаво дітям.
Угу.
Ось, це теж такі, якби для музею.
Зацікавлені, так.
Зацікавлення таке, щоб...
Пані Вікторія, ми у вас сьогодні провели, котра зараз година? О 10-й ми до вас прийшли.
14:24.
Та ви що? Оце стільки вже ми тут.
4,5.
Чудово, бачите, так час непомітно пройшов. Я хочу вам сказати, що на базі вашого музею можна кожну окрему лекцію для музейників наших проводити. Якась тема, і можна прямо ось отут проводити. Ми вам дуже дякуємо.
Дякую вам.
Так, ми рахуємо, що ви заслуговуєте на звання заслужений працівник культури України. Правда, дівчатка?
Дякую.
Так.
Да.
Да.
Тому що це комунальний заклад, як вже ми сьогодні говорили. А скільки праці вкладено, можна ж, ну, по-різному ж керують закладами, правда? От. Так що ми вас вітаємо, ви заслуговуєте, ми вже вам це звання присвоюємо, осталися лише формальності.
Та дякую вам. Так.
<laughs> Ось, дякуємо.
Ми позвонимо кому треба.
Так, да. Дякуємо.
Приїжджайте до нас. Ми завжди раді.
Все.